Всім привіт! Це мій новий влог. Дякую, що завітали на мій канал. Не забудьте підписатися та обов'язково поставити лайк. Я тільки вчора приїхала в Україну, в Київ, додому. Боже, наскільки це прекрасне відчуття. Вдома стіни рідні гріють. Буду збиратися на роботу. Сьогодні у мене перший день після відпустки. Одразу не буду відпочивати. Я вирішила, що відпочити десять днів достатньо і треба приїжджати до Києва і починати працювати. Ну не можу я просто, знаєте, лежати на дивані, на, на ліжку і плювати в стелю. Ні, треба працювати для того, щоб гарно потім відпочивати. Тож буду збиратися, буду зараз фарбуватися. Я дуже хвилююсь, як буде лягати тон на шкіру обличчя, тому що, мені здається, трішки воно підсмагло. Хоча обличчям я взагалі не засмагала. Ні-ні-ні. Тому не знаю, не знаю, що це <laughs> вийде у нас. І після відпочинку мені дуже захотілося саме, знаєте, випрямити волосся, щоб воно було рівненьке, тому що я не бачила сенсу випрямляти волосся на відпочинку. Воно завжди було е, таке хвилясте, як у мене є. Плюс я на ніч хусточку заплітала, і я не брала з собою фен, тому що там така спека, що це ну, неможливо, і навіщо взагалі сушити волосся, якщо воно може висохнути саме. Тому зараз буду збиратися, і я так сильно е, заскучала за цією всією рутиною, тому що на відпочинку я взагалі не наносила нічого. Навіть е, там туш, декілька разів я малювала очі, все. <laughs> Тому я вже засумувала. А, і хотіла вам показати свою новиночку, яку я купила в Сефорі. В принципі, у мене вся косметичка зібрана. В Сефорі я купила собі ось цю помаду від Fenty Beauty. Так, зараз її покажу. Я рахую, що це така база. База, базова. Я вже її малювалася, спробувала. Ось такий відтіночок. Як незвично дивитися на себе з макіяжем. Я просто інша людина. Помада дуже ніжна і вона дуже підходить з цим олівцем. Просто так легенько підкреслює губи. На відео трішки вона концентрована, але в житті менш губи такі яскраві, як на відео.
Давно себе не бачила вже з рівним волоссям. Вже скоро піду на фарбування. Рахую дні, тому що за півроку, трішечки менше, за п'ять місяців вже достатньо так гарно відросло волосся, і треба його підстригти, тому що я вже відчуваю, що, знаєте, мене вже обтяжує це волосся і хочеться його обрізати, щоб воно було живеньке, таке пухкеньке, м'якеньке.
Ми вже приїхали на локацію. Сьогодні працюємо в тандирі. Ось такий у мене образ. Я сьогодні е, футболістка, точніше, я ця. Як вона? Я забула, ну ви зрозуміли, ви зрозуміли все, ви зрозуміли. Свято буде тривати чотири години. Е, на вулиці або вже тут. Будемо дивитися по погоді. Тож, будемо працювати. Всім гарного дня!
Усім привіт! Зараз йду на нову пошту. Хочу розказати щодо своєї зачіски. Все дуже максимально просто. З вечора помила голову, трішки підсушила, зав'язала колосок, розпустила зранку і пішла. Все, краса, і цілий день у мене так тримається. Зараз йдемо на нову пошту. Будемо зараз робити з вами анпакінг е, моєї посилочки. Зараз покажу, маю надію, що мені підійде і мені е, не прийдеться повертати, тому що я дуже давно хотіла, придивлялася, тому давайте разом відкривати. Так, треба обережно відкривати, щоб, якщо що, повернути спокійно. Так. І це у нас, як думаєте, один, два, три, браслет, можливо, купальник, можливо, ще якісь брязкальця. І так, і це у нас ось такий класний боді. Але класний, зараз подивимось точно. Ай, мені так подобається ця розпаковочка. Так, що мені тут? Ага, їх ось така листівочка. І так, ось е, такий боді. Я його, до речі, побачила е, у Єви Коршик, вона робила рекламу е, цього, цього бренду, і мені дуже він сподобався. Е, знаєте, він по тканині дуже сильно нагадує мені зі звичайного спортивного одягу. Зараз буду приміряти. Ну, виглядає, мені вже подобається, він маленький, я дуже переживала, щоб він підійшов мені. Ага, тут ще збоку такі утяжечки, ось такі от трусики, тут все на закльопочках. Ага, красиво, красиво. Головне, щоб гарно сіла е, грудь. Е, і є ось такі, бачите, е, щоб підтягнути, відрегулювати, як вам буде зручно. Ну що, пішла приміряти. Ось так виглядає боді.
Якщо чесно, я його ледве одягнула, натягнула. Він настільки дуже сильно стискає, дуже сильно м, такий, знаєте, щільний, що ледве тягнеться, але тягнеться. Е, і е, <laughs> ви бачили, як я його застібала. У мене невеличка така грудка, і мені подобається, як ось так дуже красиво підкреслює груди. Кого вони невеличкі, то взагалі, мені здається, топ. Просто топ. Такий красивий шоколадний колір. Ось так виглядає він на спинці. Фух, з ним точно ви, е, от коли поїсте, живот ваш не буде випирати, тому що він настільки міцно тримає ось цю е, всю нижню частину е, мене. <laughs> Просто я зараз ледве дихаю, треба йому час, щоб він трішки е, розносився. Але що я хочу сказати е, з приводу грудей. Е, є тут місце, є тут місце. Мені подобається, що він дуже сильно, щільно прилягає, що я буду ось так нахилятися, руками водити, він буде міцно триматися на мені, тому що все ж таки боді, знаєте, як на мене, це таке сексі білизна, не на кожен день, але зараз, коли літо, коли у мене зараз ще шкіра трішки підзагоріла, мені здається, що прям топ і вау. Видно мій загар, бачите, у мене був такий купальник. Тому для дівчат, але якщо ви дівчатка, у мене ікс ес, це S, я ледве його натягну, натягнула, але зробила це, і це мій розмір сто відсотків. Звичайно, у кого груди побільше, то треба брати сто відсотків L-ку, щоб файно все красиво тримало. Тому ось такий боді я замовила. Тому е, дякую Єві Коршик за ось такий гарний і прекрасний боді.
Так, зараз приїхала в Япіку, ми тут зустрічаємось з моєю Танюшкою. Я їй хочу подарувати невеличкий букет лаванди, і ще у мене є сюрприз з Греції. І, звичайно, хочу привітати з прем'єрою її пісні і поспілкуватися щодо пісні, як взагалі вона створювалась, тому вже йду до неї. Так, зараз покажу вам стіл у нас з Танюшкою. Так, Танюш, у тебе що там за роли?
У мене роли з лососем запечений.
Роли з запеченим лососем, а у мене з креветкою. Напою у мене мохіто безалкогольний, а у Танюшки какао. Отак, какао.
Нещодавно моя подружка Таня випустила свій перший трек, і я хочу взяти у неї невеличке інтерв'ю, вона вже готується, <laughs> хвилюється. Декілька запитань, взагалі, як створювався цей трек, який там є меседж, тому цікаво дуже послухати, Як вона відповість на ці мої запитання. Скажи, будь ласка, як взагалі називається пісня і як ти її створила? Я, звичайно, залишу посилання, тому, будь ласка, друзі, переходьте, ставте лайки і пишіть коментарі. Будь ласка, нам цікаво послухати, як створювалася ця пісня.
Да, Оксана, <laughs> по-перше, мені дуже приємно, що ти мене запросила і, і питаєш мене тут цікаві питання про мою пісню. Дійсно, і історія пісні заснована на моєму житті. Це пісня про шлях. Вона називається «Маю йти». Маю йти і робити те, що я маю робити, те, що я люблю робити. А там головний меседж той, що кожна людина є для себе своїм домом. А де б ми не були, куди б ми не їхали, ми завжди повинні брати з собою себе. І якщо в нас є якісь питання до себе, якісь проблеми, то ми маємо це вирішувати, а не маскувати це під щось. Тому я бажаю всім знайти цю гармонію в собі, знайти свій шлях, йти до своєї мрії, шукати, шукати те, що вам подобається робити, і робити це, тому що життя, воно дійсно дуже коротке, і ми не повинні втрачати мить на те, що нам не подобається.
Чи не здається тобі, що ця пісня є трішечки з феміністичним таким нахилом?
Давай. А що ти маєш на увазі?
Ну, тобто, знаєш, ти кажеш про сама, треба йти, сама, я, я.
Да, да, я.
Тобто, да, от, е, в тебе якийсь був такий травматичний досвід, чи ти хочеш донести всім жінкам, що реально треба бути там самодостатньою? От що саме?
Да, а, це не про те, що ви маєте бути е, самі по життю йти.
Угу.
Да, хоча в мене є там слова, що один на один, але будь-які відносини будуються з того, що в тебе всередині. По-перше, ти будуєш відносини сама з собою, а потім вже з іншими.
Угу.
І якщо в тебе відносини з собою погані, то сто відсотків, які, сто відсотків, які в тебе будуть відносини навіть з твоїм партнером коханим, які не дуже, да, тому що в тебе вже немає якоїсь гармонії. Тому це, звичайно, не про фемінізм, я за, я за кохання, я за здорові відносини, але всі відносини починаються в тебе всередині, і та любов, яку ти будеш дарувати своїй людині, вона починається е, у тобі.
Скажи, будь ласка, як довго створилася взагалі пісня? Скільки ти думала часу, щоб її створити від А до Я?
А, да, а, Взагалі шлях створення пісні, він не короткий, тому що мозок завжди хоче щось змінити, щось підправити. Да? Тут у нас вилазять якісь блоки, чи сподобається чи це, чи не сподобається, а мені це подобається чи не подобається. Да? Тобто це такий певний шлях створення пісні, він в мене тривав а, один рік, але періодами, да? Тому що а, я не тільки творчістю займаюся, да? В мене є ще інші життєві моменти, моя студія, учні. І тому, коли я знаходила в собі всередині це натхнення, да, я поверталася до неї, але я себе не торопила в цьому. Тобто в мене не було дедлайнів. Коли я відчула, що все, я вже готова е, займатися своєю творчістю, і вже час, і е, так почався шлях цієї пісні. Але наступна пісня вже буде створюватися набагато з меншим періодом часу, тому що я вже відчуваю це по-іншому. А тебе не кажется, що це фемінізм?
Ладно, ні, ну я реально хотіла таке провокативне запитання, знаєш, тому що зараз це дуже сильно, це дуже поширене.
Ні, класне, класне питання, класне, класне, да, мені подобається. Мені ніхто не потрібен, я сама.
Да, я сама, я сама. Ось, тому дуже цікаво послухати, який сам був меседж.
Да, да, да.
Добре, скажи, будь ласка, чи багато в тебе пісень іще планується в цьому році і в наступному дві тисячі двадцять шостому році?
Да. А я така людина, що я не живу по дедлайнам, я живу по відчуттям. Звичайно, я дуже хочу якнайбільше випускати е, пісні, да, якнайбільше пісень. Е, дві, я думаю, точно в цьому році буде нові пісні. А, але якщо в мене не буде цього натхнення, якщо я буду відчувати, що мені нічим поділитися зі слухачем, ну, звичайно, що може це трішки затриматися.
Угу.
Але я думаю, що все буде окей.
Да, енергія сто відсотків важлива для творчих людей, тому що без енергії просто е, якби, да, гаснеш і все, і немає реально ресурсу, часу, завжди якісь в тебе є інші там думки та все таке.
Да, немає чим ділитися. Да, думки і все таке.
Да. Напишіть мені, напишіть Танюші в коментарях, як вам пісня, і, звичайно, підписуйтесь на наші канали.
Нормально.
Алло, алло, алло.
Алло, Оксана, ти де?
Привіт. <laughs> Я тут. Дивіться, мене зацікавила дуже сильно ця е, позиція. Десь в підлітковому такому віці купувала щось таке подібне, і на літо, в принципі, нормально, особливо, коли не їдеш на море, і зацікавила ця пропозиція. Як ви думаєте, скільки коштує? Слухайте, є три, три спроби. Таня сказала...
Таня вже не вгадала.
Тань, а ну скажи, яка та перша була спроба?
Я сказала п'ятсот, триста.
Потім? І потім сімсот ти сказала.
Да.
І це шок. двадцять гривень.
Такі ціни взагалі існують?
дев'яносто сім відсотків знижка.
Купіть же їх, купіть же їх.
Офігеть, я в шоці, мій ратон, кому треба за двадцять гривень. А ви казали, що ви не можете вдягнутися. Слухайте, ходіть в правильні місця.
Хто хоче, той може.
Да, Міратон рулить.
Ще й в Міратоні.
Ну що, друзі, будемо сьогодні робити з вами такий підсумок сьогоднішнього дня. Прекрасний, гарний, такий насичений день. Із подружкою зустрілася вдома, прибрала, речі попрала, все розклала, бачите, як в рифму. І зараз зробила собі такий чайочок, файний зимовий чай. Я сюди додала м'ята у мене заморожена, потім ще додала ягідки і лимончик. Зараз він запариться дві-три хвилинки і, в принципі, все. Сьогодні ми з Танюшкою моєю зробили невеличке таке міні-інтерв'ю до її пісні, тому, будь ласка, заходьте, слухайте, ставте лайки, вподобайки. Це так приємно, приємно і так важливо, знаєте, тому що е, ось цей обмін, він настільки надихає і, звичайно, це нам як така віддячність і вдяка за те, що ви дивитесь і ми вам цікаві. І це таке, знаєте, ком'юніті, яке хочеться створити і, звичайно, користь робити на своєму каналі. Тому сьогодні гарний день, бажаю вам доброї тихої ночі, я буду вже лягати відпочивати, ну, звичайно, ще поп'ю чай і зустрінемось з вами вже завтра. Привіт, кошенята! Сьогодні у мене вже вечір, я до вас дуже пізно виходжу. І все сьогодні так стало, знаєте, дуже швидко, перевернулося з голови дригом, і я вирішила, що мені е, треба негайно приїхати додому в місто Шостка. У мене там є просто невеличкі справи. І е, взяла швиденько білет е, на вечір. Взяла сумочку маленьку свою взагалі, поклала такі, знаєте, самі необхідні речі, навіть одягу собі е, набрала, ну, крім білизни. І завтра вже буду е, майже цілий день в Шостці. Це місце, де я народилася, там живуть мої батьки. Зараз там дуже небезпечно стало. І, звичайно, це дуже мене хвилює, турбує. Зараз, е, тому е, треба буде там поїхати по деяким справам і взагалі побачити своїх батьків, побачити бабусю. Е, хотілося б дуже зустрітися з сестрою, тому буду йти е, пити каву і буду вже сідати в свій вагон. Ось ця скульптура «Воля», вона, бачите, зібрана з ось цього міста Любимівці. Е, на жаль, знаходиться воно в селі в Херсонській області, було захоплено російськими військовими. І ось таку інсталяцію зробили у нас на вокзалі. Дуже прикро. Я, звичайно, приїхала раніше, бо так трішки спокійніше. Буду чекати, зараз ось вип'ю каву. Мені їхати не так довго, але все ж таки чотири з половиною години Це все-таки є час. Тому я маю надію, що у мене в купе буде все окей, не буде ніяких інцидентів. Я взяла собі останній квиток, він був біля туалету, і маю надію на те, що все буде окей, і це грюкання дверима не буде цілих чотири з половиною години. Тож буду їхати. Всім доброго ранку. Я вже в своєму рідному місті. Щойно зустрілася з сестричкою, випили каву, я ще взяла кави, бо її багато не буває. І ось іду по центральній алеї містом, і одразу, знаєте, спогади, спогади. А ось тут ми виступали, а ось тут ми сиділи на лавочці зі своїми подружками, а ось тут там секонд-хенд, в який ми ходили. <laughs> Але прикро, що місто дуже сильно змінилося за ці роки. Я рідко приїжджаю сюди, тому що реально ще з цими обставинами місто просто воно зникає, вікна побиті, все зашито. Так прикро, знаєте, я прямо йду і хочеться плакати, тому що е, я не хочу, я не хочу це бачити, не хочу, щоб переживали мої батьки і мої друзі. Не дай Бог, скоріше б це все закінчилося і в нас був мир в нашій країні. Ось зараз іду по такій центральній нашій вулиці. Раніше тут не працював фонтан, а зараз, бачите, він працює. Людей дуже мало, щось прибирають, щось роблять, якісь робочі процеси йдуть. Я рада, що я звідси виїхала колись десять років тому назад, тому що тут я не бачу свого майбутнього, саме свого, друзі. І я зараз навіть не впізнаю тих людей, з якими я раніше була знайома, тому що всі дуже сильно змінилися за ці десять-одинадцять років. Ось ця сцена, на якій завжди виступали концерти, День міста, різні свята. Завжди тут виступала, давала <laughs> концерти. Піду зараз на алею фонтанів. Там у нас є колесо велике. Тому під... Ну як велике, велике. Тому піду подивлюсь, що там. Позаду мене шостинська достопримечательность, колесо огляду. Тут красиво так все зробили. Прямо такі лавочки і фонтан, в якому всі купаються.
Я дуже приємно здивована, тому що у нас зробили такий прекрасний чіл-парк, де ви можете походити для дітей, є різні розваги. Також я бачу, що позаду мене є бесідочки, але вони всі закриті. Тут можна було би смажити шашлики, але все чому закрите. Можливо, це можна брати в оренду, а можливо і ні. Там є якийсь листочок, зараз піду почитаю. Але я прям в захваті, прям в захваті, хоч щось є таке симпатичне в нашому місті. А ну цікаво, що тут написано. І тут оренда альтанок, так, можна орендувати. Да, це, звичайно, вам на ліс, хоча тут дуже близько до лісу, до річки Десни. Але все ж таки можна зробити і так. Прийти в центрі міста, посмажити собі шашлики. А тут раніше е, просто було болото, е, також був колись парк до виборів. Знаєте, як завжди, коли якісь вибори проходять, то щось відбудовується, лавочки наставляються, квіти е, красиві також садяться. Але то, звичайно, все забросилося сто років тому назад, і зараз зробили таке прекрасне місце. У нас біля Шостки красивезний ліс і річка Десна, про яку я просто мрію вже дуже давно, так би поїхати, знаєте, на палатки, таким дикарем відпочивати, в цій річці купатися. Реально, в Києві такого немає. Все одно в Києві більш таке, знаєте, все, там, якщо їдеш кудись за місто, то це готелі, а ось тут ти можеш відчути саме той смак природи, з нею з'єднатися, воз'єднатися, реально без пафосу, відпочити, як ми в дитинстві завжди робили з батьками, збиралися компаніями, їхали на палатки, робили такий, таке містечко, відпочивали. І завжди в ці табори я їздила, також ці палаточні табори. Там два тижні ми тусувалися, дискотеки. Ой, як було прекрасно, ви знаєте, все ж таки дитинство було прекрасно, неймовірним, я би так сказала. Що я вам, мої любі, хочу сказати, взагалі, от походила містом і зрозуміла для себе, що не треба боятися виїжджати в великі міста, навіть потрібно це робити для того, щоб розвиватися, бачити щось краще, особливо для молоді. Наскільки це важливо, не бійтесь виїжджати, робити для себе краще життя, навчатися в красивих містах, бачити красу навколо себе. Це, по-перше, у нас наповнює, по-друге, нас це розвиває. Тому, знаєте, місто вдома, звичайно, гріє душу, але для себе я вважаю, що треба робити якомога краще життя. І, звичайно, для вас, мої любі, Хочу ще раз нагадати, що коли ми боїмось, наші мізки, вони завжди бояться страху. Наші мізки, вони завжди блокують йти вперед. Тобто, знаєте, ми боїмося, да, тому що одразу у нас які думки? Погані думки. Все буде погано, все буде не так, як треба. Але коли ти вже робиш перший крок, життя, воно просто складається іначе і набагато краще. І потім, коли ви вже з часом, да, пройшли ці певні етапи, дивлячись назад, ви обертаєтесь і кажете, а чому я це не зробив раніше? Тому, що я хочу вам сказати? Йти вперед, не боятися, навіть коли дуже страшно, руки в ноги, нехай вони потремтять, але потім ви бачите гарні результати. Піймала, піймала нашого кота-розбійника. Бароша, скажи всім привіт. Чуть-чуть. Отакий у нас кіт. Скажи всім привіт! Не хочеть. Він не полюбляє сидіти на ручках. Нічого йому не подобається цьому котові. Котові. No, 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 no. Все, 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 все.
Будемо завершувати мій влог. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте підписатися, поставити лайк і до наступного тижня. Па-па!